Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашій Vermifarm_Kobyarin, де ми займаємося виробництвом органічного добрива біогумус. Сьогодні хотів би сказати декілька слів про недоліки використання буртового способу вермікомпостування. По-перше, це кроти. Вони дуже полюбляють черв'ячків, тому залазять в бурти і трохи їх під'їдають. Але дуже великої шкоди вони не роблять. Ну, та й взагалі. А другий недолік те, що в буртах можуть проростати деякі рослини, кісточки яких дуже витривалі до компостування, наприклад, гарбузи. От у нас таке чудо тут виросло. Або томати. Помідори — це теж дуже приємно. Такий легкий бонус. А інколи навіть кавуни. І найцікавіше, що в нас проростало, це виноград. Судячи з того, що в нас було, це або кішмиш, або кардинал. Ну, будемо пересаджувати, потім подивимось.